Чому так динамічно розвивається ситуація? Ну, ви бачите, що прям форсують. Ну, він спалює солдати тисячами, він спалює свою техніку, він залучає ресурс третіх країн, бере на себе фінансові зобов'язання. Ну, об'єктивно, така політика, вона провальна, навіть в перспективі часу, з економічної точки зору для Російської Федерації також. Чому він так спішить? От як ви думаєте, який в нього, за винятком України, всіх інших, який в нього є основний ворог, як в будь-якого диктатора?
Ворог, ну, напевно, власний народ, як у будь-якого диктатора.
Час.
Час.
Час. Він спішить. Він спішить, він фізіологічно розуміє, що йому залишилось не так довго. Uh-huh. Не треба тут тішити себе ілюзіями, але ну десять, ну п'ятнадцять років. Але не більше. І от за цей короткий період часу, тому що це дуже мало в політичному сенсі, йому треба встигнути. І він готовий зараз зробити все, що завгодно для того, щоб повалити Україну. Як наслідок, коли виходять лідери, зокрема демократичних країн, і зараз, зокрема, я кажу про Штати, і кажуть про те, що Україна не бажає завершити війну, ну це е, звучить як мінімум дещо абсурдно. Чому? Тому що вони нічого не можуть запропонувати Росії, щоб вона зупинилася. Росія не збирається зупинятися. Україна, розуміючи, що ми виборюємо право на життя для свого народу і боремося за територіальну цілісність і суверенність держави, ми не можемо відступити, бо це буде капітуляція, і ми всі будемо знищені. Тому, що нам пропонують сьогодні Штати, для мене це абсолютно нерозуміло. Мені здається, що так сталося, що вони попали в інформаційний вакуум і реально не розуміють всіх причинно-наслідкових зв'язків. І не розуміють, хто дійсно в цій ситуації є агресором.